Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом і природним довкіллям. Тема заняття «Користь праці» і слухання оповідання Олеся Середи «Де поділася нудьга». Дітки, потреба в праці відрізняє людей від тварин. Чому праця облагороджує людину? А чи будь-яка праця почесна? Як зробити свою працю духовною? І чим у праці шкодить заздрість? Людина не тільки забезпечує своє існування, отримуючи у певній формі винагороду за свою працю, а ще праця для кожного є засобом самореалізації, засобом досягнення задоволення. За засоби праці, речі або їх комплекс, за допомогою яких людина виробляє життєві блага, тобто це інструменти і обладнання, наприклад, машини, устаткування, земля і дороги, виробничі будівлі і споруди. Кожна людина має право на працю, що виявляє її особисті вподобання та схильності. Праця – це обов'язок кожної людини, необхідність, без якої не можна задовольнити ні власних, ані суспільних інтересів кожної особистості. Праця буває фізична і буває розумова. Це діяльність людини, у процесі якої вона докладає всі зусилля для досягнення своєї мети. Будь-яку роботу можна виконувати творчо. Праця в житті людини – це основна умова людського існування. Сумлінна праця – це джерело добробуту. Праця дає людині все необхідне для життя. За чесну працю люди одержують винагороду. Послухайте прислів'я про працю. Маленька праця краща за велике безділля. На дерево дивись, як родить, а на чоловіка, як робить. Бджола мала, а й та працює. Діло майстра величає. Будеш трудиться, будеш кормиться. Без охоти нема роботи. Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Не одяг красить людину, а добрі діла. А тепер давайте пограємо в гру, в яких казках герої казки працюють. Казка «Півник і двоє мишенят».
Півник працює, а мишенята ні, тільки граються. В казці ріпка також є праця. Посадили ріпку, вона виросла і нагодувались. Казка «Троє поросят». Також поросята будували собі будинки і жили в них. В казці Попелюшка також вона працювала і получила винагороду, одержала винагороду за свою працю. Цінуй і поважай працю своїх батьків та інших. Пішла бабуся вранці до аптеки. А її онука Валя вдома лишилася. За вікном іде дощ, на вітах дерев сидять мокрі пташки. За ситими хмарами сонця не видно. Сумно було Валі. На дивані сидить лялька Ксеня, поряд ведмедик ласунець та зайчик вухань. Але гратися не хочеться. Олівці і кубики, пластилін теж набридли. Коли ж це повернеться бабуся, нудьгує Валя. І тут до неї підбіг котик Пушок. Нявкає, молока просить. Пішла Валя на кухню, хлюпнула котикові молока в полив'яну мисочку. На столі стояв брудний посуд. Узяла дівчинка й помила його під краном. Потім полила вазон, витерла пил на полиці, склала кубики, замила віничком підлогу, де й поділася нудьга. Аж ось і бабуся з аптеки повернулася. Чи не сумувала, питає Валю. Усміхнулася дівчинка. Коли ж сумувати було, в роботі час швидко минає. Ось таке оповідання ви прослухали. Дітки, вам сподобалося оповідання? А про що говорить оповідання? Скажіть, а працювати важко? Ні. І за тим, як ти працюєш, і час скоріше йде. І бабуся похвалила її. Молодці діти, ви також працювали. Дякую вам, до побачення.